Привіт, шановні інвестори та трейдери. Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Ви можете призупинити його, якщо хочете. Пропонуємо вам детальніше розглянути всі параметри організації. Тепер ми розглянемо поточні показники діяльності компанії. The Baldwin Insurance Group, тикер BWIN. Цей огляд базується на поточних даних станом на 25 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії The Baldwin Insurance Group Inc. належить до підкатегорії Fair Exchange. У порівнянні беруть участь п'ятьох організацій, що не є репрезентативним. Остаточні рішення ми побачимо в кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – мінус 7 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,7 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках ринку взагалі. Ми побачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. При рейтингу компанії мінус 7 балів за Baldwin Insurance Group. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії The Baldwin Insurance Group Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії The Baldwin Insurance Group показали динаміку 8%. Проти цінової динаміки в підкатегорії 4,3 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії The Baldwin Insurance Group Inc. оцінюється в 4,42 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 14 мільярдів доларів. The Baldwin Insurance Group займає частку 32,207%, є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,61 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 11 мільярдів доларів. The Baldwin Insurance Group становить частку 5,374 тисячні ВІЦ. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка The Baldwin Insurance Group у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить 32,207%.
Балансова вартість становить 5,374 тисячні ВІЦ. Це на 83% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано, мінус 1 бал. Борги організації становлять 1,578 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 258,7% власного капіталу. Рейтинг заборгованості компанії дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку дорівнює 0. Середній показник у підкатегорії становить 562,5, що значно гірше за середній показник у підкатегорії. Рейтинг фондового ринку компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 32 мільйони доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 262 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прохідно 0 балів. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить 3,1. Середній показник по підкатегорії становить 2,8, що на 11% вище середнього по підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії прийнятно 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 1420 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 2,3%, в середньому по підкатегорії 0,5%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2,8%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно – мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в субкатегорії становить 70,88%. Це на 120% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 1075 тис дол. А за підкатегорією 2366 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 54,6%. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії добре – 0,5 бала.
Сума прибутку на одного працівника мінус 7,8 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії 4,2 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 85%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет – мінус 0,5 бала. Частка продажів на одного працівника організації становить 345 тисяч доларів. Підкатегорія – 839 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 143%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – мінус 0,5 бала. Акцій на продаж становить 7,6% із середнім показником для підкатегорії 4,2%. Це показник ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 80% для компанії The Baldwin Insurance Group Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 43%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 38,1 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 47,39 долара. Динаміка фактичної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 25%. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів The Baldwin Insurance Group. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за 38 доларів США за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка підприємства проводиться за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 33,55. Stop-loss встановлено на рівні 42,45. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії 24 червня 2025 року.
Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер WTM буде основним замовленням на покупку. Відео до головного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за остаточною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets. Ви справді найкраща аудиторія на планеті.